Псалом 59. Проповідникові хору на мелодію «Не руйнуй» Давида, Міхтам, коли Саул послав стерегти дім, щоб його вбити. Визволь мене від ворогів моїх, мій Боже, оборони мене від тих, що постають на мене, визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і спаси мене від душогубів. Вони бо на життя моє чигають, змовляються на мене сильні, нема ні гріха в мені, о Господи, ані провини. Без усякої вини моєї збігаються, готуються на мене. Устань мені назустріч і подивися. Та Ти, Господи, сил Бог Ізраїля, встань на кару всіх народів, не пощади ні одного з віроломних. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом. Ось вони розпустили уста свої, мечі в губах їхніх. Хто там почує? Але Ти, Господи, з них смієшся, висміюєш усіх поган. Сило моя, Тебе я пильнуватиму, бо Ти моя безпека, Боже, мій Бог, моє милосердя. Хай Бог прийде мені назустріч, хай дасть мені натішитись над ворогами моїми. Побий їх, Боже, щоб не ввели у гріх народ мій. Присилуй блукати їх, у Твоїй силі провали їх, Господи, щите наш. Що слово з уст їхніх, то гріх губ їхніх. Нехай спіймаються гординею своєю, прокляттям і брехнею, що розповідають. Погуби в обуренні, погуби, щоб більше не було їх, щоб знали, що Бог Яковов править аж по землі край. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом, бродять, шукаючи, що їсти, і коли не наситяться, то виють. А я співатиму про Твою силу і веселитимусь уранці Твоїм милосердям, бо Ти став захистом для мене, прибіжищем у скрутну для мене днину. О моя сило, Тобі псалом співатиму, бо Ти, Боже, мій захист, мій Бог, моє милосердя.